На Волині відроджують ливарне мистецтво. Нещодавно там освятили чотири нових дзвони для місцевого катедрального собору. До цього під час богослужінь послуговувалися старими, останній з яких вилили ще сто років тому в Німеччині. Давайте подивимось.
Дзвони винайшли ще в четвертому столітті, одначе застосовувати їх у храмах почали лише в сьомому. Церковною мовою дзвін іменується як кампан, від назви римської провінції Кампанії, де виготовили перший благовіст. У давнину звучність і співучість дзвонів залежали, зокрема, від правильної дози сплаву міді й цини, яку ще звуть оловом, куди нерідко додавали срібла. За радянських часів дзвонарські традиції майже занепали, а багато дзвонів просто знищили. Нововолинські ливарники зуміли розгадати таємниці давніх майстрів і відродити традиційне для Руси виробництво.
Сьогоднішні наукові досягнення дозволяють відновити, віднайти оці унікальні сплави і пропорції в тих сплавах, які дають можливості дзвону не просто видавати звук, а звук повний по гаммі, і по своєму об'єму, і по своєму звучанню.
Нові благовісти додадуть до дзвонів Свято-Троїцького собору. Приблизна їхня маса – сто шістдесят тридцять і п'ять кілограмів. Три з них названо на честь проводирних архієреїв Волинської катедри Київського патріархату. Різниця між найновішим і найстарішим дзвонами собору становить сто вісімдесят п'ять років.
Відганяє злих духів, воно дзвін може ісціляти людей, тобто оце звучання самого. І тому в багатьох монастирях, де великі дзвони, то люди прикладають, якщо голова болить, прикладають голову, під час звучання люди отримують іменно таке зцілення.
У давнину дзвоном скликали на службу Божу, вказували шлях подорожньому в негоду, скликали на віче і проводжали в останню путь. Тепер поколотати у дзвони зможе кожен, хто побуває в соборі. Вони стоятимуть там до Великого посту, а потім їх піднімуть на дзвіницю. Наталя Дяченко, Andrii Hnatiuk, Волинь, програма «Вікна», С Т Б.